Вітаю, шановні глядачі, на нашій програмі «Будьте в темі». Ми продовжуємо висвітлювати питання, які хвилюють жителів нашої громади. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну внесло корективи у всі сфери життя українців. Тому сьогодні говоримо про нові можливості служби зайнятості в умовах воєнного стану. Відповідати на запитання, які надійшли від наших глядачів та дописувачів, буде директор Звягельської філії Житомирського обласного центру зайнятості Віктор Серпін. Переходимо до запитань. Перше питання. Чи змінився ринок праці в нашій громаді під час воєнного стану?
Дякую за запитання. Безперечно, війна внесла свої корективи і на ринок праці. В першу чергу слід зазначити, що значно зменшила кількість тих, хто реєструється в службі зайнятості в пошуках роботи. А це, звичайно, негативно відображається на тій можливості забезпечення комплектації вільних робочих місць вакантних посад наших підприємств. За нашими спостереженнями, найбільшими чинниками, що вплинули на ситуацію на ринку праці, є мобілізаційні процеси, які відбувалися в нашій громаді, це міграційні процеси, а також зміна чинного законодавства у сфері зайнятості під час воєнного стану. До речі, така проблема – це є проблема не лише нашої громади, це є проблема на рівні держави. Тому є вже звернення Міністерства економіки, що найближчі роки для відновлення нашої економіки і забезпечення її функціонування додатково потрібно буде 4,5 мільйонів працівників. Тому працюємо над цим питанням, але поки що ситуація ось така.
Дописувачі звернулися ще з таким запитанням. Багато чула від знайомих, що під час воєнного стану у роботі служби зайнятості з'явилося багато змін. Розкажіть детальніше, які саме.
Так, дійсно, відбулися зміни під час воєнного стану, і в першу чергу ці зміни торкаються змін до чинного законодавства сфери зайнятості. Так, термін виплати допомоги по безробіттю складає 90 днів замість 360, як було раніше. Максимальний розмір допомоги по безробіттю зменшився вдвоє і не може перевищувати 6700 гривнів. Підходящою роботою вважається для громадянина, який шукає роботу, будь-яка незалежна від професії, спеціальності, освіти, заробітної плати. Також ми змінили, враховуючи ці зміни в чинному законодавстві, змінили свій спектр роботи від соціальної опіки, від продовженої виплати допомоги по безробіттю до пропонування нашим шукачам активних форм зайнятості. Тобто вишуковуємо найкоротший шлях повернення людей в суспільне виробництво, як того вимагає чинне законодавство і час.
Ще одне запитання звучить так. Шукаю роботу, вагаюся, чи звертатися до вас. Що на сьогодні може запропонувати служба зайнятості з професійного навчання?
Щодо професійного навчання, то ми тут працюємо у двох напрямках. Перший напрямок – це для тих, хто зареєстрований в службі зайнятості і бажає змінити свій фах або здобути нову професію спеціальності. Тут ми організовуємо і здійснюємо оплату за навчання для тих, хто перебуває на обліку під гарантією працевлаштування роботодавця. І інший напрямок професійного навчання – це для тих, хто не зареєстрований у службі зайнятості, але все ж таки бажає змінити професію або підвищити свою кваліфікацію, але для певних категорій населення. В першу чергу це стосується тих, хто за віком 45+, для внутрішньо переміщених осіб, а також для військових, що звільнені з військової служби.
Наступне запитання. Планую започаткувати власну справу, яку практичну допомогу може надати служба зайнятості?
Так, дійсно, для тих, хто планує започаткувати власну справу, доречно звертатися до служби зайнятості і отримувати фінансову допомогу. Тут також ми працюємо у двох напрямках. Перший напрямок для тих, хто зареєстрований в службі зайнятості і відноситься до категорії малозабезпечених сімей, діє програма 100 тисяч допомоги для започаткування власної справи на кожного члена сім'ї. І інший напрямок роботи, який є найбільш актуальний сьогодні, це для тих, хто бажає започаткувати власну справу або вже розвинути існуючий бізнес, це 250 тисяч гривень матеріальної допомоги під створення двох робочих місць.
Наших глядачів також цікавить, чи є якісь програми для вразливих категорій населення, особливо для внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій.
Так, дійсно, таких державних програм на сьогодні є дуже багато і всі вони працюють. В першу чергу для внутрішньо переміщених осіб діє дві програми. Коли роботодавець бере на роботу внутрішньо переміщену особу, держава компенсує йому витрати у розмір мінімальної заробітної плати за 2 місяці. Інша програма у разі працевлаштування зазначених осіб компенсація здійснюється 6 місяців протягом одного року. Для військових також діють цікаві програми, і основна із них – це надання практичної допомоги, в тому числі фінансової, для започаткування власної справи. Так передбачено програмою, що сам ветеран може отримати 250 тисяч гривень для започаткування власної справи під створення одного робочого місця. Один із подружжя може взяти 500 тисяч гривень для започаткування або розвитку власної справи під два робочі місця. І сам ветеран, якщо він до цього вже займався підприємницькою діяльністю не менше як 3 роки, може розраховувати на 1 мільйон гривень.
Також одна з наших дописувачок пише: відмінили всі виплати в центрі зайнятості, які ми з чоловіком отримували. Роботу пропонують непідходящу. Для чого тоді ваша робота?
Про це вже ми частково говорили, відповідаючи на попереднє запитання. Так, дійсно, чинне законодавство змінилося. Виплата здійснюється лише 3 місяці замість 360 днів. Також робота пропонується будь-яка, що називається непідходяща. Тому діємо в межах чинного законодавства, в межах тої ситуації, яка нині склалася.
Також наші глядачі цікавляться, скільки в нашому місті безробітних, особливо чоловіків, і чому вони до цього часу не на фронті.
Я також попередньо відповідав на це запитання. Дійсно, шукачів значно зменшилось. На сьогодні, якщо бути точною, з Звягельської громади на обліку перебуває 59 чоловік, із них 15 чоловік – це особи чоловічої статі. Всі вони перебувають на обліку в територіальному центру комплектації, мають або інвалідність, або вже звільнені з військової служби.
Пане Вікторе, і скажіть, будь ласка, що б на завершення ви хотіли побажати нашим глядачам?
Я хотів би побажати нашим глядачам оптимізму і віри в наші Збройні Сили, нашу перемогу. А також, користуючись нагодою, що ми сьогодні спілкуємося з громадою, хотів би звернутися до працездатного населення громади, яке з тих чи інших причин не працює. Прошу вас переглянути свою життєву позицію на предмет офіційного працевлаштування. Іде війна, ми тут в тилу. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що нашою зброєю в тилу є робота. Тільки офіційно працюючи, ви вносите свій позитивний вклад в нашу перемогу. Тому прошу вас звертатися до служби зайнятості за адресою Замковою 7 або звертатися до Звягельської філії Житомирського обласного центру на її сайт, де ви зможете взяти інформацію про наявність вільних робочих місць на території нашої громади або в цілому по нашій державі, а також використати інші державні програми, про які ми говорили вище. Дякую всім за увагу.
Впевнена, що та інформація, яку ми сьогодні отримали, стане в нагоді жителям громади, які шукають роботу. Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних ресурсах Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі, продовжуємо вірити в перемогу і підтримувати Збройні Сили України.